Вправа 963. Розкладіть на множники вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо вираз. Давайте розкривати дужки спочатку. Тобто записуємо, що це дорівнює. 9 залишаємо без змін. Потім відняти. І в нас є добуток. Давайте множити. Спочатку 2х множимо на 3х плюс 2. То ми записуємо мінус у дужках 2х. Ми множимо на 3х. Додати. І 2х ми множимо на 2. Є. Далі відняти 8, це додати мінус 8, то ми пишемо додати мінус 8. Ми множимо на 3х. Далі додати мінус 8. Ми множимо на 2. Так, закриваємо дужки. Далі відняти. Є 2х, що множиться, то ми пишемо додати мінус 2х, що множиться. Спочатку на 5х множимо, додати, і мінус 2х ми множимо на 10. І це дорівнює. Виконуємо множення, буде 9 відняти. У дужках 2х помножити на 3х, це буде 6х у квадраті. 2х помножити на 2, це буде плюс 4х. Мінус 8 помножити на 3х, це буде мінус 24х. Далі мінус 8 помножити на 2, це буде мінус 16. Є. Далі додати мінус 2х помножити на мінус 5, це буде мінус 2 на 5 це 10. А х помножити на х це буде х у квадраті. Є. Далі додати мінус 2х помножити на 10, це буде мінус 2 на 10 це 20 х. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки і групуємо, і розкриваємо дужки. Отже, буде 9. Було в дужках 6х у квадраті, стане мінус 6х у квадраті. Було 4х мінус 24х. Давайте ми їх підкреслимо. 4х мінус 24х, це буде мінус 20х, але перед дужками знак мінус, то це буде плюс 20х. Далі було мінус 16, перед дужками знак мінус, то буде плюс 16. Так, далі записуємо відняти 10х у квадраті.
Так, і відняти 20х. Так, і це дорівнює. Ну що ж, групуємо подібні доданки. Дивимося, у нас є 9 і плюс 16. Разом буде плюс 25. Є. Далі у нас є мінус 6х у квадраті і мінус 10х у квадраті. Разом буде мінус 16х у квадраті. Ну і є у нас плюс 20х і мінус 20х. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх суми. Тобто ми отримали 25 мінус 16х в квадраті, запишемо як різницю квадратів. І це дорівнює. 25 запишемо як 5 у квадраті, а 16х у квадраті це буде 4х, що множиться на 4х, або 4х у квадраті. І це дорівнює. Ну, ми отримали різницю квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів 5 мінус 4х на їхню суму, на 5 плюс 4х. Є. Переходимо до другого завдання. 3х плюс 5, що множиться на 4х мінус 5, відняти 2х у дужках 2,5 плюс 1,5х. Спочатку виконуємо множення, розкриваємо дужки. Записуємо, що це дорівнює. Спочатку 3х множимо на 4х мінус 5, то ми записуємо як 3х, що множиться на 4х, додати, і 3х ми множимо на мінус 5. Є. Далі додати 5 ми множимо на 4х. Далі додати 5 ми множимо на мінус 5. Є. Далі відняти 2х, що множиться, це додати мінус 2х, що множиться. Спочатку на 2,5 множимо, додати і мінус 2х ми множимо на 1,5х. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. 3х помножити на 4х це буде 12, х помножити на х це буде х у квадраті. Далі 3х помножити на мінус 5. 3 на мінус 5 це буде мінус 15 х. Далі 5 помножити на 4х це буде плюс 20х. Далі 5 помножити на мінус 5 це буде мінус 25. Далі мінус 2х помножити на 2,5 це буде мінус 2 помножити на 2,5 це буде 5. І ще залишиться х. Далі мінус 2х помножити на 1,5х це буде мінус. 2 помножити на 1,5 це буде 3. Х помножити на х це буде х у квадраті. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки. Отже, у нас тут є 12х у квадраті і мінус 3х у квадраті. Разом буде 12 мінус 3 9х у квадраті. Йдемо далі. 15 мінус 15х плюс 20х і мінус 5х. Ну що ж, мінус 15х мінус 5х це буде мінус 20х і плюс 20х це вся сума дорівнює 0. Викреслюємо їх суму. Ну і залишиться у нас іще відняти 25. Пишемо відняти 25. Запишемо цей вираз як різницю квадратів. Тобто це буде 9х в квадраті це 3х до квадрату відняти, а 25 це 5 у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 3х мінус 5 на їхню суму на 3х плюс 5. Є. Записуємо відповідь. Отже, розкладіть на множники вираз. Розкладаємо, записуємо в першому завданні 5 мінус 4х, що множиться на 5 плюс 4х. Є. І в другому завданні записуємо 3х мінус 5, що множиться на 3х плюс 5. Є.